Леонід Глібов. Муха і бджола. Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, списиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. Добрий день, каже їй. Одиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій. Та ніколи мені сидіти, отвідає бджола. Вже час до пасік ти летіти, далеко від села. Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже. Мені б отак змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, чи де весіллячко у родини, такої гарної години ніколи не втіряю я. І їм, і ласою вдоволі, не те що клопоти у полі, і праця бідная твоя. На річ таку бджола сказала: нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь. Стару новину, каже муха, десь довелось тобі почуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.